Всім привіт! У нас настала справжня зима. На вулиці трішки підморозило. Що ми там бачимо? Зараз покажу. Мінус 3,6. До цього було мінус 3,8. А завтра взагалі там передають до десь 8 морозу. Ну що, в альтернативщиків ранок починається не з кави, а з метли і обмітання сонячних панелей. Сьогодні у нас, ну конкретно у мене 30 грудня, тому сьогодні також підведемо підсумки вже за увесь, скажімо так, минулий рік. Хоча в мене система працює не рік, а всього-навсього 11 місяців. Але подивимось, що вироблено за ці 11 місяців, що згенеровано по місяцях і так далі. Ну а поки що у нас ніби там намічається трішки сонечка, тому треба полізти наверх, обмести панельки, щоб генерація все-таки заходила в будинок. Так, ситуація в системі, ну, скажімо, державній нестабільна, тому стараюся по можливості кожної ночі акумулятори заряджати ось так до 100%, 199%. Ну а так як у нас намічається сонечко, то от бачимо, генерація у нас на даний момент 2 Вт. І це заходить із південного поля, бо східне повністю під снігом. Я вчора поліз ввечері, розкидав трішки там, подгрібав знову. А за ніч пішов сніг і знову все притрусив. Але думаю, якщо сонечко буде, то воно, в принципі, має розтати. Уже другий раз не полізу, а ось це східне поле зараз лізу наверх, обгребу, ну і подивимось уже, наскільки збільшиться генерація. Зараз 2 Вт, думаю, ватт 100 там по-любому має бути. Ще поки згадав, хтось там в коментарях писав мені, покажи, як там поживає ставочок, як там твої карасі. Ну, ставочок, в принципі, не замерз. Повітря подається. Тут є луночка. І карасик я вчора стояв, дивився, деякі підпливають, дихають повітрям і пливуть далі. В принципі, на даний момент все нормально, нічого не порвало, все там добре. Також обов'язково обмітаю ось ці панелі, які в мене заряджають лужні акумулятори, так як в мене автоматика в будинку працює від тих, скажімо, акумуляторів, і зарядка їм, в принципі, зайва не буде. Так що теж обмітаємо і робимо красоту. Ну, панельки мають ось такий вигляд. Вони вчора були повністю почищені, вчора навіть було сонечко, вони працювали. Ну, я ж кажу, а зимою, ну, кажу зимою, <laughs> вночі знову був сніг. І ось так їх попритрушувало. Так тут обережно, щоб не вбитися. Ну, а ці взагалі ось так. Ці хоч моментами притрушені, а ці повністю лежить на них шар снігу. Ті, що на схід. Не знаю, чи я їх покажу, чи не покажу. Але вони теж там повністю прикидані снігом. Зараз так спробую. О, Оці панелі я вчора почистив. Вони були приблизно в такому стані. Але за ніч знов пішов сніг і ось таке наробив. Ну, вже зранку не полізу, так як немає багато часу на оці. Зараз почищу, так як тут набагато простіше ходить. Добре, що панельки вчора були почищені, на них сніг розстав, і з них тепер дуже таки легко сніг сходить. Тобто ось так легенько мітлою беремо, і все воно обмітається. А ось на тих панельках, які там на даху будинку, вони були під снігом. Вчора трішечки вилізло буквально там сонечко. Вода по їх почала текти, потім знову замерзла. Ну, коротше, там, ну, скажімо, така налідь була. Ну, оці ось так добре обмітаються. Працюємо. Так, все, панельки почистив. І якраз десь ось там, ось там пробивається трішечки сонечко. Не знаю, чи воно буде, чи не буде, але все-таки хай вони краще будуть почищені і будуть давати свою генерацію, ніж вони будуть в снігу, поки вони розтануть, там уже знову вечір. Так як дні зараз дуже-дуже короткі. Так, є позитивний приріст. Було 3 Вт, стало 54. Але сонце на їх зараз, типу, якби іще й не світить. Туди з торця. А ці панельки зараз би працювали, в принципі, краще. Але ж вони під снігом і чистить їх, в принципі, нема коли. Тому поки що якось так, прийдемо вже пізніше, побачимо генерацію за день і так далі. Так, є ще в мене до вас таке запитання. Станція, в принципі, не може бути завершена, якщо немає потужних споживачів. У мене їх на даний момент немає, ні кондиціонерів, ні теплових насосів і так далі. Тому що я вирішив? Вирішив, в принципі, ну не знаю, як це в мене вийде, але хочеться собі прикупити якогось там електромобіля. Тобто це Nissan Leaf, щось таке, скажімо, недороге, щоб, ну, там, ну, максимум це там 6 тисяч доларів. Можливо, хтось з вас займається пригоном, чи перепродажею, чи, можливо, знайомі є, що таким займаються. Коротше, потрібна машинка, бажано така, щоб більш-менш не трухла, хай там буде дохлий акумулятор, то, як сказати, нам буде чим займатися, перепаковкою і так далі. Але головне, щоб вона була по кузову, по корпусу нормальна і так далі. Тому, може, хто займається, можливо, ж кажу, є хтось знайомі, родичі, хто приганяє там з Америки, з Європи і так далі. Тому напишіть в коментарях, що краще, якщо брати, що краще взяти, і чи взагалі варто брати такі автомобілі, чи вже там збирати на яку-небудь там, не знаю, 20-го року і так далі. Так що пишіть. А для підтримки мене та мого каналу можете замовити в мене медочок. Липка та різнотрав'я по 250 гривень за літру та соняшник плюс різнотрав'я по 200 гривень за літру. Пишемо, коротше, номерок свій залишу в першому закріпленому коментарі, або пишіть просто в коментарях, кому потрібен ось такий медок. Зараз зима, тому потрібні вітамінчики. Медок ось такий хороший, якісний. Тільки що набрали, готуємо до відправочки.
12 година дня. У нас лупашить сонечко. Ось так повним ходом. На цих панельках снігу нема, так як ми його почистили. Ну а на тих, в принципі, там трішки щось є. Але прикол в тому, що я ж зарядився по нічному тарифу. А зараз вилізло сонечко і генерації майже немає. Зараз подивимося, що згенеровано до цього моменту. Там вже і прання поставив і так далі, але думаю, що споживання буде таке невелике, як воно зараз є. Так, 12 година 10 хвилин. З панельок залітає кіло 800. Видно, що десь там вмикнулося в хаті. За сьогодні 3,4 кВт. В принципі, це вже досить таки непогано. Ну, акумулятори 100%. На цьому 99, на тому 100. Не знаю, зараз пойду спробую ще чим-небудь його навантажити. Був би кондиціонер або та сама ж автівочка електро, то можна було б зараз туди енергію зливати. А так енергія просто буде пролітати повз. В принципі, нібито я по прогнозу бачив, що сьогодні буде сонячно, але так як все-таки один день до Нового року і там щось збираються нас ніби як обстрілювати, тому загнав до 100% і тепер от сонечко є, така красива погода морозна, а енергія пролітає повз. Східні панельки не повністю, але отак майже очистились від снігу. Ну і в принципі генерація відбувається. Бачив, навіть вітрогенератор там маслає. Ну але ж все-таки я їх вчора був почистив краще. Думаю, завтра, якщо теж буде сонечко, то вже генерація з самого раночку буде ще краще. Ну а зараз візьму свій блокнот та запишу покази лічильника, заодно підрахую, що там у нас вийшло за місяць по споживанню з міської мережі. Також порахуємо ввечері, що у нас зайшло від сонечка, ну, вже коли сонце сяде, я думаю, якийсь там кіловат, можливо, два ще витягнемо. Ну і вже підіб'ю, так скажемо, підсумки за, ну, можна сказати, за рік, за 11 місяців. І це все покажу в цьому відео. Показнички записали. У нас навіть мережа поки що присутня, ось така 216-218 вольт. І це вже таки добре. Вчора взагалі не було по всьому місту. Так, ну що ж, у нас вже вечір. Сонечко вже ось там сідає. Показники я записав. Зараз піду все прорахую. Ну і потім вже підемо в сарай. Підбиваю, так скажемо, підсумки за рік, за місяць. Ну і взагалі по споживанню мною будинком енергії. 20:15, 30.12. Нарешті я підвів підсумки за рік та за місяць. Коротше, порішаю свої записки сумасшедшого, так називаємо. Зараз вам покажу, що і як вийшло. Ну, результати такі досить непогані. За сьогодні вдалося витягти 6,7 кВт.
від сонечка, там прання і так далі, бойлери понагрівав. Ну, в принципі, могло бути більше, але ж всі знаємо, яка зараз ситуація, тому по нічному тарифу заряджався. Це те, що спожили саме за день, те саме можна спостерігати ось тут 10,7, частина від зарядки, ну а частина вже ж, звісно, від сонечка. Ну і тепер переходимо до місяців. Інформацію для цієї таблички я брав частину з сюди, з Deye Cloud, по місяцях розписано дещо, і частину з показів лічильника, які ми передаємо в Чернігівобленерго. Що тут у нас було? Січень місяць 551, коротше, буду розповідати тут січень 551, червона графа — це у нас те, що ми взяли з міської мережі, це, що нам дало сонечко, це у нас загальне споживання, щоб розуміли, що як іде. Так, січень місяць 551, лютий 261, березень 244, квітень 159, травень 62, червень 5, липень 5, що там, серпень 3, вересень 18, жовтень 253, листопад 358 і грудень у нас 463 кВт години, це з мережі. Загальне, що ми взяли за рік, 2382. Тобто циферка, ну, така і не маленька, і не велика, але все-таки. Тепер дивимося, що у нас по генерації від сонечка. Тепер дивимось конкретно по сонечку. Інвертор, оцей великий, де я встановив. Так, де ми тут дивимось, 26.01. Не знаю, видно, не видно, але 26.01 інвертор був запущений в роботу, тобто перший місяць у нас там випадає, там, ну, декілька днів все була генерація. А так, в принципі, ну, немає. Тут було велике споживання від мережі, так як я тільки зібрав ось цей перший акумулятор і так далі. Тому там, в принципі, не так-то воно цікаво, а вже дивимось інші, ну, скажімо, інші місяці. Коротше, інформацію я брав звідтіля і дивимося, що у нас. Січень 2,7, лютий 218, березень 264, квітень 349, травень 351. Тут був глюк інвертора, хто пам'ятає, там в мене скинулося, ну, всього-навсього. Коротше, пішов він у мінус, не знаю чому. Показало 12,7 кВт годин. Насправді тут генерація десь в районі так 270. Тут бойлер був вимкнений, тобто ще користувались бойлером. Тут уже перейшли на сонячний колектор, це якраз кінець травня, так як травень був холодний, кінець травня, початок червня, десь там ми якраз перейшли. Тобто глюк, ну тут цифра така неправдива, але хай так як було, так і є.
Потім липень генерація 271, серпень 283, вересень 286, жовтень 226, листопад 157 і грудень у нас 97 кВт годин. Це я все щойно подивився, в принципі, по генерації, ну, за грудень, і показало, що за цей місяць у нас всього-навсього 97 кВт годин. Ну і за рік у нас вийшло від сонечка, якщо не рахувати, що тут ті 270 кВт годин, вийшло 2522 і 3, ну, і 300 Вт, скажімо так. Тобто загальне, якщо додаємо мережу плюс сонечко, виходить 4904 кВт години ми використали нашим будинком за рік. Тепер по цій білій коробці, яка у нас висить на стіні, вона споживає приблизно, я рахую, 70 Вт на годину. Тобто 70 Вт множимо на 24 години, тобто і у нас виходить, коротше, 500, 566 кВт годин спожив тільки цей інвертор, коли він висів на стіні. Тобто звідсіля можна відняти там, ну, скажімо, 500 кВт годин, це якщо так грубо, і получимо 4,5 тисячі, які ми мали б спожити саме будинком, там бойлери, пральні машинки і так далі. І цю інформацію, в принципі, можна досить таки легко перевірити. Ось це записки сумасшедшого за 25 рік. Тобто загальне споживання у нас склало 2382 кВт години. Це те, що ми взяли від сонечка. Тепер беремо 24 рік. Так, і тут також ось 562, ну, хто ці циферки вже бачив, той бачив. Це в мене в минулому році теж був вже інвертор, але тут маленький висів, аксіомка біленький. І накрутив він, здається, там 1500 кВт годин. Ну і виходить, що якщо додати ці 3256 плюс 1500, які накрутив інвертор, ну, приблизно виходить те саме там 4700, 4900. Тобто наше річне споживання десь отаке воно є. Ну, в пределах, скажімо, там, ну, 4-5 тисяч кВт годин. Так, беремо 23 рік. Тут споживання, бо це я тільки почав будувати систему, як бачимо, тут навіть влітку у мене ще споживання з міської мережі було. Тобто, якщо тут вже там було 16-22 кВт, тобто, а тут ще такі досить такі потужні, і за весь рік ми спожили 3961. Ну, я думаю, там може якусь тисячу ми все-таки виробили від сонечка в перший рік, я не пам'ятаю, там цифри десь на Ютубі мають бути. Але, ну, так скажемо, грубо беремо, там, ну, хай 3900 спожили від міської мережі, хай навіть 500 там кіловат ми виробила наша станція, 4,5. Тобто приблизно це саме, що тут.
Тепер беремо 22 рік. Так, бумажечка, беремо 22 рік, це почалась війна. І в той рік я, скажімо, не використовував сонячний колектор. Тобто бойлер грівся весь час від міської мережі. Яке ми бачимо споживання? 394, 438, 457, 434, тобто приблизно там 400-450 кВт годин в місяць, навіть в літні місяці. Хоча там, думаю, тепловтрати були на бойлери менше, так, зимою, наприклад, 400, влітку там 350. І вийшло, що без сонячного колектора будинок в 2022 році спожив 4929 кВт годин. Тобто приблизно те саме, що в цьому році. Отже, який робимо висновок по цьому споживанню, що приблизно наш будинок споживає, там, скажімо, від 4 до 5 тисяч кВт годин на рік. Ну, якщо ці 4904 ми розбиваємо на 365 днів, тобто на рік, середнє добове споживання становить 13 кВт годин на добу. Хто ще запарюється і веде такі записи, записки сумасшедшого, пишіть в коментарях, є у вас таке чи нема, чи у вас там вже все автоматизовано, бо я знаю, деяких людей там вже все рахує система, тобто все в комп'ютері, відкрив табличку, воно тобі показало, скільки спожив, скільки, <laughs> яка генерація була і так далі. Ну, у мене поки що ось такі писульки. Ну і трішки ж підведемо підсумки за грудень місяць 25-го року. По денному тарифу ми по лічильнику спожили, так, де ми тут перегортаємо от 30 грудня, сьогодні я записав, ось такий був показ, 308 загальний, тобто 95 кВт годин ми спожили по денному тарифу і 368 ми спожили по нічному тарифу. Тепер тут розписано день 95 множимо на 4,32, маємо заплатити 410 гривень, це по денному тарифу. По нічному тарифу цифра досить таки цікава. Тобто в день ми всього-навсього навіть 100 кВт годин не спожили, вночі, тобто зарядка ось цього інвертора, нагрів бойлерів, скажу, що на бойлери пішло приблизно 200 кВт годин на те, щоб їх нагріти. Там на одному 70 і на другому, здається, 123, щось таке, ну, округляємо, скажімо, беремо 200 кВт годин. І що ж, ніч. Споживання 368 кВт годин множимо на 2,16 і отримуємо 794,88, тобто 795 гривень маємо заплатити по нічному тарифу. В загальному це виходить 1204 гривні. А тепер же це, скажімо так, хто ще не поставив собі лічильник з нічним тарифом, рахуємо, якби ми оцю ніч Платили так, як по денному тарифу по 4,32, тобто ось ніч по 4,32, то ми б заплатили 1500, тобто тут 794, а заплатили б 1589, тобто в два рази більше. Плюс день, який там би додався, 410, і загальному так ми заплатили, ну, маємо заплатити 1204 гривні, а так би заплатили 2000 гривень. Тобто, ну, 800 гривень це вже за один місяць ми зекономили. От так і виходить, що за зиму у нас вже ну, двохтарифний цей лічильник, який ми встановили, там не пам'ятаю, 2,5 тисячі, 2600, щось таке. Він у нас вже, ну, майже окупився, але ще попереду у нас 2 місяці зими, тобто я думаю, що він за зиму 25-26 він має повністю окупитись. Ну і так, тут намагаємось в день брати по мінімуму, тобто денний тариф у нас спожито всього-навсього 308 кВт годин, це із жовтня місяця. Ну а по нічному вже все-таки 787. Ну, різниця досить таки відчутна. Ось цю табличку я приведу в людський, скажімо так, вигляд. Зроблю тут, ну, полосочки, графи, розчерчу, все як має бути, скажімо так, тому що це тільки перейшли на нічний тариф, поки я собі тут почав писати, як мені легше, як мені потрібно. Тобто тут поки така каша, а так, в принципі, я думаю, все буде чітко. Зроблю, ну, типу такої таблички, там денний, нічний, загальний і так далі. Так що, отакі у мене, скажімо так, покази. Думаю, досить таки непогано. 2,5 тисячі кВт годин за рік. Це при тому, що у мене ще працював сонячний колектор. На наступний рік не знаю, буду його збирати, не буду. Якщо не буду, то ці цифри від, ну, скажімо, вироблення від сонечка ще там збільшаться в багато разів. А якщо все-таки мені може це допоможе придбати електроавтомобіль, то, думаю, окупність цієї моєї станції ну, виросте, скажімо, в рази, так як плюс буде зарядочка і споживання збільшиться. Виходить багато-небагато, а окупність, ну, майже 11 тисяч гривень, це якщо брати, скажімо так, по грязному, якщо ж брати за рік 2600, 2660, то виходить там, ну, 11400, близько 11,5 тисяч гривень. Якщо споживання все-таки ми збільшимо, то я думаю, що окупність теж виросте в рази, і це буде, ну, якби краще для окупності. Знову ж таки, окупність, окупність і так окупність. Побачимо, як ми переночуємо ці декілька ночей, так як 30, 31, 1, я думаю, тут, <laughs> думаю, все-таки будуть обстріли. Ті, хто там з-під Києва мені писали, що вже по 2-по 3 доби сидять без мережі. У нас, дякувати Богу, в принципі, більш-менш нормально. Ну, відключення є, але, скажімо, по графіку. Вчора тільки було аварійне відключення, але там близько, напевно, 2 чи 3 годинки його не було, не знаю, чесно, не дивився. Акумулятори заряджені, коротше, все працює і на цьому, в принципі, <laughs> Для того я туди гроші вкладував, щоб в мене все працювало. Так, все вже, коротше, набалакався, голова вже забита, думаю, вам теж голову забив. Так що все, всім дякую за перегляд. Встановлюйте собі альтернативку, хоч яку-небудь, тобто навіть маленький павербанк уже є альтернативою і робить вас більш енергонезалежними. Ну, і не забуваємо про підписочку, ставимо вподобаєчки, пишемо коментарі і все. Пока-пока, до зустрічі в нових відео. На фоні ось такого красивого місяця вітаю вас всіх з наступаючим новим роком. Бажаю побільше сонячних днів, ті, в кого є альтернатива, ну а всім іншим бажаю найскорішого закінчення війни та всього найкращого. Все, всім пока-пока. Ну і до зустрічі.